Вітаю! Отже, на минулому стрімі з вами я знайшов одне цікаве місце, де жили монахи-самітники. Це місце з часом використовувалось для різних цілей, але початково говориться, що його створили саме монахи, які вирішили усамітнитись. Тобто так звані інтроверти були, ні? Тож ходімо і подивимось, на що тільки не піде інтроверт, лиш би залишити соціум позаду. Тут як бонус є якась покинута садиба. Не знаю, що це, ну, мабуть, просто дім, який господарі покинули в певний час. Все стандартно, синя фарба, полички, вікна, завалений дах. Все як ми любимо. Перше, що нас зустрічає, це, відповідно, джерело. Фонд де Карбоней. Як бачимо, воно досі функціонує. Вода чистенька-чистенька. Тут у них, мабуть, був резервуар, який зараз не наповнюють, не знаємо, щоб там звірі не топили ще люди. Вода тече, але, мабуть, зразу стікає кудись далі. Так, дорога веде до якогось будинку. Я надіюсь, я можу тут проходити. Це не приватна якась територія або що. Але дуже атмосферно. Так, дорога поки що не сама рівна. Але ми з вами, як завжди, тішимося, що є хоч якась. Тому що я вже в шортах і дуже би не хотілося лазити по колючих хащах. Ось як оця рослинка. Ви тільки подивіться на це. <laughs> Уявляєте собі з пару годин голими ногами прошкребти. Пташки співають, річка шумить. Я би і сам тут пожив відлюдником, знаєте. Такий спокійний ранок. Ха. Ті монахи знали, що роблять. Так, схоже, я на місці.
Ого, слухайте, воно величезне. Я уявляв декілька дірок вгорі, знаєте, таких 2 на 2, щось типу цього. А це якийсь багатоквартирний будинок. Так, ми пізніше піднімемося по цій драбині, але давайте зацінимо низ. Тут якась явна печера. Я не знаю, чи вони самі її вибили, чи вона тут була і вони просто трошки... Тут наче, можливо, тут тримали худобу. Це була як пійничка. Там трималась худоба. Тут було щось цікаве. Тут схоже, що вони щось вибивали. Наче якісь сховки, там чомусь каміння наскладене явно. Тут видно, бачите, що хтось щось відбивав. А може... Та ні, це не худоба робила. Я думав, може вона там наче рогами чесалась. А це хтось відбивав. Може, дні відраховував. Може, це було карцер і мав тут решітку. Так, далі печера йде. І йде. О, тут хтось палив вогні. Так, туди, схоже, можна спуститися. Ого! І воно йде далеко-далеко. Ну, давайте, поки я додивлюсь печеру до кінця. Якщо буде 10 лайків, я поліз. Так, що у нас тут? Це схоже, як було відділено. Бачите, значить, це були типу двері. Можливо, тут були якісь дерев'яні двері. Я не бачу жодних зачепів. Можливо, там були якісь. І тут ми заходимо. І таке теж каміння знову. І тут кінець. Можливо, тут тримали вино. Можливо, худобу якусь маленьку. Тут була явно така типу поличка. Можливо, це був сховок на вино, бо ми знаємо тих монахів-відлюдників.
Так, я думав, що я зможу кудись далеко ще зайти. Але тут нікуди не зайдеш, тут, можливо, щось засипано, не знаю, можливо, тут була вода колись. Але тут маса комарів. І, мабуть, мені краще звідси вилізти, чим пошвидше. Окей. Фу. Отже, в печері було цікаво, але перейдемо до квартир. Я так розумію, це були поручні, це були сходи, але якщо забрати оці дерев'яні сходи, то далі я не знаю, що це було, якийсь шнурок. Ну тут явно ці монахи-інтроверти не хотіли, щоб до них хтось заходив. Давайте ми спробуємо. Опа! Та як вони вже тут останнім часом не живуть. Ото тільки заходиш і зразу діра. Просто діра. Це не... Тут хтось займався вандалізмом для чогось. Бачите, мусили це почистити, воно тепер зіпсуло всю архітектуру. Тому що це, здається, так званий вапняк. Але ви подивіться, ви подивіться риски. Це все продовбувалось чимось тоненьким. Це маса-маса ручної роботи. Видовбати це. Навіть тільки оцю кімнату, я вам скажу. Я колись видовбував кувалдою стіну, яку неправильно збудували, коли працював на будові. То мені кість чуть не відламалася. Просто невеличка стіна. Довбати от оце усе. І цікаво, що тут є маленькі віконця такі. Не знаю, куди воно веде. Але мені здається, що це все вентиляція. Тому що, на диво, в цій печері взагалі немає жодної вологості. Зацініть, яке вайбове віконечко. І зацініть, як вайбує собі жук. Та, тут якісь дірки, можливо, тут щось трималось раніше. Ой, так. Тут треба на присідки ходити.
О, це вже як основна кімната. І там ще якась, але тут є такі дірки. Просто дірки, вибиті вниз. Це ще купа роботи. А можливо, ті каміння, що поскладені там, це були вибиті звідси, не знаю. Ось цей канал вибитий. І він, схоже, просто вентиляційний. І ось тут просто кімната. Там те віконечко, де ми щойно були, з іншого боку. Тут багато хто лазив, а чому? Там ж кінець, правда. Зараз подивлюсь ззовні. Цікаво, що пізніше казали, що вже, коли монахи тут не жили, це використовували як гробницю. Можливо, ті дірки були вибиті пізніше і туди ховалися трупи. Гарніше не скажеш. Схоже на це, бо навіщо би монахи, маючи таку велику печеру на сховок знизу, повибивали би собі ще якісь тут дірки в підлозі, якщо тут можна гарно було спати. Гадаю, це воно і було. Це були могили. Вони раніше ховали в таких урнах людей. Отже, ось це було те, що я казав, вентиляційне вікно, але там он зверху є ще три. Я взагалі не побачив, як туди зайти. Мушу повертатися. Так, я повернувся. Ось те вентиляційне вікно. Тут нічого. Тупік. Так, ось вхід. Ось я виліз в ту верхню кімнату. Тут теж нема проходу. Ну, я перевірив ці всі ями. Вони всі просто ями. Там нема ніякого проходу. Ось та кімната, де я був. Та кімната. Те вікно. Треба шукати якийсь інший вхід. Мені здається, я здогадуюсь. Так як і на низ потрібна драбина, так і на верхній потрібна драбина. От і все. До верхніх не зробили.
До речі, друзі, я наробив багато фотографій, тому в випадку, якщо б ви хотіли трошки порозглядати і подосліджувати певні місця, які, можливо, на відео дуже швидко перед вами промайнули, знизу є посилання на Instagram і на Reddit, де вам зручніше. Якщо ви раптом подумали, що це і вже і кінець нашої подорожі, то ні-ні-ні, залишайтесь, бо це лише початок. Звичайно, такий великий житловий будинок з монахами-відлюдьками мусив щось їсти. Я гадаю, це була не лише риба з річки чи ще щось. У них тут було серйозне виробництво. Ходіть подивимось, що це було. Дівчата і хлопці, я знайшов хату своєї мрії. Зацініть цей няшний вхід. О, і ти собі такий повертаєшся, і тут твої сходинки. І зацініть. Ця кам'яна лавочка, чи що то таке, не знаю. Це віконечко. Там стіл є якийсь. І ви зацініть це дерево величезне, таке обкладене камінням. Літом дає прекрасну тінь, щоб не було душно в будиночку. І господарка. Рівненька, гарна. Хтось понасаджував ще оливок. Це місце явно займається оливками. Так, з огляду на те, як тут чисто і прибрано, я розумію, що це все ще чиясь територія. Тому полюбувались і будьмо здорові. Як ми і зараз можемо бачити, люди тут досі вирощують пшеницю. І, гадаю, ті монахи-відлюдники робили те саме. А отже, їм був потрібен млин. Ходіть подивимось, чи був у них млин. Давайте всі разом зацінимо вайб цього села. Таке все таке рівненьке, гарне. Пташки співають, вітер подуває, такий тепленький. Давайте перед тим, як я покажу вам їхній млин, ми визнаємо, що ті монахи вміли вибирати вайбові місця. Просто один суцільний вайб. І мені цікаво, вони тоді це знали? Чи природа тоді була ще така не тронута, що Всюди майже було так. Тому що, come on, тут можна чилити собі, попиваючи це вінце, яке вони там робили, чи що вони гнали з пшениці цієї джерельної води чистенької. Тут ми бачимо, що пізніше люди теж оцінили це місце і збудували собі прямо так над прірвою біля річки. Такий от будиночок двохповерховий, як магнати. Ви уявляєте архітектурні здібності тих часів, щоб отак камінь на камінь приклеїти над прірвою біля річки. І після стількох століть, а воно ще стоїть. Та руїна потріскла, але стоїть. Якби його доглядали і не покинули, я думаю, він би був ще в дуже відмінному стані. Тут усе, як завжди, синя фарбочка, завалений дах. Все як ми любимо. Вон там гарно було поштукатурено, видно спальня господаря. О, а, мене щось кололо в ногу. Вон з тої сторони видно вже так, бачите, кривенько, синенько. А вон там біля вікна того розвалу так рівнесеньке, рівнесеньке. Ну, а ми з вами помаленьку підбираємося до головної атракції. А власне, водяний млин. Це вже очевидно, як те, що зараз сонячний день. Тому що поряд є річка. Я собі уявляю, що вона була вищий рівень, по-перше, тоді. Це зрозуміло. По-друге, вони, мабуть, заводили воду сюди. Вона обертала млин і кудись там далі витікала. Може, ми це все знайдемо. Ходіть, поглянемо. О, жорно все ще є тут. Та ви що? Щоб ви розуміли, ми говоримо про середньовіччя, але десь так 1600 рік приблизно. Так, давайте його. Камера щось хоче все вправо крутитися, тепер хоче вліво. Той гімбл — це подарок і покарання одночасно. Так, а що там можна заглянути, що там є? Угу. Ось так воно і було.
Ось ці викарбовані хрести. Цікаво. Цей посередині якийсь цікавий. Ось тут якесь незрозуміло, но... Але явно комусь, поки мололась мука, комусь було скучно. І він собі робив тут якісь релігійні штучки. Я розумію, нацарапали їх давно, але оцим от чорним підкреслили зараз, щоб не пропустили люди, які сюди заходять, бо інакше подумають, що це просто, знаєте, якісь царапини. Далі я підозрюю, що це були ніші там для інструменту, вон теж щось нацарапане, якесь наче дерево. І там якась іде така, а можливо, то була природня тут. Я думаю, це ніші для свічок, чи ще чого там. Ну, це явно така класна, так вибита. Явно як для свічки, ні? І тут навіть наче як підмуровано чимось. Так. Тут схоже якийсь як сховок. Враження ж тут була якась як тварина, тому що тут хай буде було трохи води, тут була їжа, тут він був припнутий. Що це як не було достатньо. Але ні, сюди не зайдеш. Тут був механізм, як бачите. І йшов десь туди донизу. Напевно, тудою вода лилась. Бо я бачу тут ще канал. Мабуть, тудою вони завели воду з річки. Цікаво, де вхід. Вода з річки знизу обертала, відповідно, цей стержень, який обертав усім млином. Ну, звичайно, воно, напевно, було дерев'яне, чи що, і воно вже давно зігнило. Тут є ще щось, чим вони то перекривали. Видно, щоб зупиняти було. Коли вже перемолов, щоб можна було зупинити млин. Цікаво. Поки я йшов, я бачив там ще якесь приміщення, якась печерка. Тут, правда, дуже такий тонкий і різкий прохід. Але, схоже, люди сюди з чимось ходили. Бо явно зроблені сходи. І вон там є якась атмосферна печерка. Давайте ми її оцінимо по шкалі Ріхтера. Так, гарно зроблена підлога. Явно <clears throat> людьми повбивані стіни. Я так розумію, дещо було природне. Вони взяли готову печеру і трошки її підкрутили. Ну, все, що я можу думати, що тут зберігалась готова продукція з млина. Всякі миші і так далі, напевно, не могли натішитися. То був такий буфет для них.
Ви, мабуть, вже подумали, що це кінець нашої подорожі, але ні. Бо, як ви знаєте, будь-яка життєва подорож закінчується на цвинтарі. Звичайно, ми бачили, де монахи жили, ми бачили, де вони робили свою муку, щоб пекти хліб. Тепер треба подивитися, де їхній життєвий шлях закінчувався. Думаю, ви здогадуєтеся, але все ще не вірите, що це може бути. Як це відбувалося. Отже, шановні, зацініть це спокійне місце. Ну, якщо не враховуючи, що зараз можуть їздити трошки байкери. І ось воно. Ось могила. Як ви бачите, в камінні, звичайно ж. Вибита в камінні. Ви бачите, там був такий край під кришечку. Ось тут такий кусочок, наче за нього так треба було закласти. І воно би стало на місце. І тут враження, що ось цей камінь приліпляли сюди, чи що, ні, він тут був. Ось тут цей. І ця більш-менш має ширину. Решта такі, я знаю. Ось це приблизно мого росту, я би сказав. Поряд якась дуже тонка, не знаю чому. Чи то була дитина, чи то була якась вже висохша бабулька. Ось тут поменше. По-різному. Тут уже така добряча є. Любили довбати каміння в ті часи. І їх тут ще багато. Ми були з вами вон там щойно. І ось тут по другій стороні вони продовжуються, їх ще багато. Ось там вище є різні з кожного схилу. Я так розумію, тут воно багато що, можливо, з часом вже знищилось, тому що тут нема однієї стіни. Там різні йдуть, великі, малі. Вон тут теж немає одного краю, видно, вже зносилося. Та як ось ці дві поряд були. Або воно не було там стіни, може, це була якась закохана пара тощо, або бо дуже-дуже прямо близько вони одна до другої. Або теж з часом стіна впала. Ось таке тихе, колись сумне місце. Зараз атракція для туристів, таких як я.
Дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Побачимось через тиждень.